Вітаю вас, я Кетрін Хенлі. Я хочу привітати вас на передачі «Переможний голос віруючого». Місія Кенета Коупленда провела конференцію в місті Омаха, штат Небраска. І це був підбадьорюючий і збудовуючий віру час у Слові Божому. Протягом цього тижня ми будемо ділитися тим, про що Кенет Коупленд навчав на тих зібраннях. Тому візьміть свої Біблії і давайте разом дізнаємось, як Слово Боже вестиме вас приймати Божі обітниці. Чому, коли ви ухопились за істину Слова Божого, приходять переслідування? Ворог хоче зашкодити Слову Божому приносити плід у вашому житті. Але Бог вже дав вам перемогу. Дізнайтесь, що сила того, що ви сієте в своє серце Слово Боже, працює. І це все, що вам потрібно. Бо на кожну вашу потребу, чи то вона фізична, духовна, розумова чи фінансова, Слово Боже має відповідь і обітницю. Зрозумійте, що Бог вже дав вам владу над будь-якою проблемою, з якою ви зустрічаєтесь. Навчіться стояти у вірі і Божій силі, щоб проявляти твердість доти, доки ви не побачите, як Божі обітниці сповнюються. Ви носій Слова Божого і співспадкоємець з Христом. Коли ваша віра зосереджена на Божій силі всередині вас, а не на вашій слабкості, ви можете перемагати. Ставайте виконавцем Слова Божого і починайте жити у повноті і свободі Його Слова. Дізнайтесь, як Слово Боже гарантує результати.
Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи, за ті речі, які Ти показав мені, і виправив мене, щоб я сказав це на сьогоднішньому зібранні. І я прославляю і дякую Тобі за це в ім'я Ісуса.
Turn with me, please,
Насамперед, давайте разом відкриємо
first of all, to
третій розділ
2 Timothy
другого послання до Тимофія.
chapter.
Зауважте, Павло починає його словами
Now notice he begins, this know also.
«Знай».
Well, nobody starts with a sentence like they walk up there, this know also.
Зазвичай ніхто з цього не починає. Ніхто не підходить до вас і не каже «знай».
So back up.
Тому давайте повернемось трохи назад.
He began talking about, there's correction here.
Він почав говорити про... Там є певне виправлення. 20-й вірш.
Verse 20, in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and earth, some to honor, some to dishonor.
А у великому домі є посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а інші на нечесть.
If a man therefore purge himself from these, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet, or useful for the master's use, and prepared unto every good work.
Отже, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володарю, приготований на всяке добре діло.
Flee youthful lust.
Стережися молодечих пожадливостей, тримайся праведності.
All righteousness. Now, to whom is he writing?
Отже, кому Павло пише це?
Пастору Тимофію.
Pastor Timothy, correct?
Правильно?
This young pastor
Очевидно, цей молодий пастор
is
перебував під тиском.
undoubtedly under pressure.
І йому потрібен його духовний батько, великий апостол Павло.
He needs his spiritual father, the great Apostle Paul,
Бо апостол Іван і Марія, матір Ісуса,
because the Apostle John and Mary, the mother of Jesus, is in his congregation.
є членами його церкви. І Павло пише: «Нехай ніхто не зневажає твою юність».
And he said, don't let people despise your youth. <laughs> Yeah, right. Easy for you to say, sir, you're not here.
Так, звісно, вам легко сказати, ви ж не тут.
<laughs>
Гаразд.
So he begins to talk about
Отже, Павло починає говорити про речі,
things that gender strife.
які породжували розбрат і суперечки.
Verse 24, the servant of the Lord must not strive, but to be gentle unto all men, apt to teach, patient, meekness, instructing those that oppose themselves.
24-й вірш. А раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю.
If God, peradventure, or perhaps, will give them repentance to the acknowledging of the truth, that they may recover themselves out of the snare of the devil who are taken captive by him at his will.
Чи Бог їм не дасть покаяння для пізнання істини, щоб вони звільнилися від тенет дьявола, що він піймав їх для виконання своєї волі?
Strife is a nasty thing, and it will really get
Суперечки і розбрат – це огидна річ. І вони справді створять вам проблеми.
it's just not worth it.
Це просто не варте того.
This know also,
Знай же, що в останні дні настануть важкі часи.
that in the last days perilous times shall come.
Вони вже настали.
They're here. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, or
Бо люди тоді будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримні, або, знаєте,
unable to restrain or contain themselves.
нездатні панувати над собою. Жорстокі.
Fierce.
Жорстокі.
Now, see that comma?
Ви бачите тут кому?
You realize there's no comma.
Зрозумійте, що в грецькому оригіналі немає ком. Жорстокі ненависники добра і тих, хто є добрим.
Fierce accusers of those that are good.
Вони жорстокі до них.
Fierce about it.
Жорстокі ненависники добра і тих, хто є добрими людьми.
Fierce accusers that are good. That didn't take you long to think through that a little bit.
Подумайте про це. Це відбувається прямо зараз.
It happens right here in the United States.
Зокрема, і у нас в Сполучених Штатах.
Now,
Зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкіш, аніж Бога.
Traitors, heady, high-minded, lovers of pleasure more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power thereof, from such turn away.
Вони мають вигляд побожності, але сили його зреклися. Відвертайся від таких.
For of this sort are they which creep into houses, lead captive silly women laden with sins, led away with divers lusts.
До них належать і ті, хто пролазить до хат та зводить жінок, обтяжених гріхами, ведених всякими пожадливостями. Ви бачите, як до цього під'єднується пожадливість.
See how lust plays into all of this? Ever learning and never able to come to the knowledge of the truth.
Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання істини.
Now, as Jannes and Jambres withstood Moses, so do these also resist the truth, men of corrupt minds, reprobate concerning the faith.
Як Яній та Ямврій противилися Мойсеєві, так і ці противляться істині. Люди зіпсованого розуму та неуки щодо віри.
But they shall proceed no further, for their folly shall be manifest unto all men, as theirs also was.
Та більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній безум, як і з тими було.
But thou hast followed my doctrine, manner of life, purpose, faith, long-suffering, charity, patience, persecution, afflictions which came unto me at Antioch, Iconium, and Lystra.
Ти ж пішов за мною наукою, вчинками, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали мене в Антіохії, в Іконії, в Лістрах.
What persecutions I endured, but out of them all the Lord delivered me, so there was no more thorn in the flesh.
Такі переслідування зазнав я, та Господь від усіх мене визволив. Отже, тут же більше не йдеться про тернину в тілі.
People read that like it was something he had the rest of his life.
Адже люди читають про це як про щось, що Павло мав до кінця свого життя.
Well, I believe he had bad eyes.
Ну, я думаю, в нього було щось негаразд з очима.
No, it says a messenger of Satan sent.
Ні. Там говориться, що це був посланець сатани.
And he just said, I asked the Lord to get rid of it 3 times, and he said, my grace is sufficient enough.
І Павло писав: «Я тричі просив Господа звільнити мене від нього. Але Господь сказав, моєї благодаті достатньо».
But this is the same man in the 6th chapter of Ephesians.
Той самий апостол Павло в 6 розділі послання до Ефесян написав: «Бо наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього та небесних духів злоби».
We wrestle not with flesh and blood, but principalities and powers, rulers of the darkness of this world, and wicked spirits in the heavenly.
Тому не кажіть мені, що він не знав щось про демонів.
Well, don't tell me he didn't know something about the devil.
Він знав.
He did know. And if you take time to read that correctly in your Bible, you find out that thorn in the flesh was his worry about all of the churches.
І якщо ви приділите час, щоб уважно прочитати це в Біблії, то ви побачите, що терниною в тілі були його турботи про всі церкви. Ось що було цією терниною.
That's what the care was. Jesus used the same thing, the cares of this world.
Ісус говорив про те саме. Турботи цього віку, входячи, в будь-якому випадку все Писання.
Anyway, continue in the things which you have learned, been assured of, knowing of whom you have learned them.
Вибачте, я забігаю трохи наперед. А ти пробувай в тому, чого тебе навчено і що тобі вірено, знаючи, ким ти був навчений.
But that from a child you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus.
І ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа.
All Scripture, say it, all Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God May be perfect or complete,
Все Писання, скажіть, все Писання, натхнене Богом і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконалою і готовою Щоб була досконалою і готовою до всякого доброго діла.
thoroughly furnished unto all good works.
Отже, я настановляю тебе, проповідуй Слово.
Preach the word.
Навіть якщо в твоєму зібранні сидить мати Ісуса, проповідуй Слово.
I don't care if Jesus' mother's there, preach the word. I don't care if the Apostle John's on the front row, preach.
Навіть якщо на першому ряді сидить апостол Іван, проповідуй Слово вчасно і невчасно.
In season and out.
Отже, що це говорило тому молодому пастору?
Now, what is that saying to that young pastor? That is saying to him,
Це казало йому: якщо ти проповідуватимеш Слово Боже, воно принесе виправлення.
if you will preach the word, it will do the correcting.
Якщо ви будете проповідувати Слово Боже, то Слово Боже вироблятиме виправлення.
If you will preach the word, the word will do the correcting.
Хвала Богу!
Praise God.
А зараз відкрийте разом зі мною.
Now, turn with me. You're gonna
Сьогодні ви почуєте деякі відповіді.
hear some answers tonight. To First chapter.
Відкрийте, будь ласка, другий розділ першого послання Петра. Слава Богу!
Glory be to God. Now, I have been guilty of that.
Я теж це робив.
Go over and read Isaiah 53.
Відкрийте і прочитайте 53 розділ книги Ісаї.
Well, why start there?
Навіщо починати з нього?
It starts in 52,
Це починається ще в 52 розділі і продовжується в 53 та 54.
goes all the way through 53, and then 54.
І ви дізнаєтесь, що сталося з Ісусом.
And you find out what happened to Jesus. That his visage, his appearance was marred more than any man.
Коли його обличчя, весь його зовнішній вигляд був настільки спотворений і знівечений, що він більше не був схожий на людину.
He no longer looked human.
Це почалося.
It began, they beat him to a pulp.
Вони побили його, перетворивши його на кроваве місиво.
He didn't even look human when they hung him on there.
Ісус вже навіть не був схожий на людину, коли його повісили на тому хресті.
Then he continued, and his spirit went into hell.
Його страждання тривали, і потім його дух зійшов в пекло.
Anyway,
Отже, перейдемо одразу сюди. Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево.
and just jump right down here, who his own self bare our sins in his own body on the tree. Now,
Так, зачекайте хвилинку. Скільки разів ви читали це місце Писання і нічого не отримували з цього?
how many times have you read that scripture and kept failing to get
Я навіть не хочу рахувати, скільки це ставалося в моєму житті.
I don't want to count
Можливо,
Could be, probably is, some correcting needed to take place.
потрібно було зробити якесь виправлення. І дозвольте мені показати вам ще дещо.
Let me give you another, for instance,
Можливо, до кінця цих зібрань ми до цього прийдемо.
and
І послання Якова має таку структуру.
Sometime or other, we probably get up before these meetings are over, we get the book of James is laid out.
Виправлення. Виправлення.
Correction, correction.
Будьте виконавцями слова, не лише слухачами.
Be doers of the word, not hearers only. Your faith needs corresponding action.
Вашій вірі потрібні відповідні дії.
And you go all the way till you get to the 5th chapter, and then it talks about healing.
І так аж до 5 розділу. І потім там говориться про зцілення. Спершу йдуть всі виправлення.
All the correction comes first.
Ви починаєте: якщо комусь не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога.
You start out, any man lacks wisdom, let him ask God.
Ні, це починається не з цього.
No, that ain't the way it started. It said, count it all joy.
Там сказано: з великою радістю приймайте. Якщо ви не робитимете це, тоді просто закрийте свою Біблію і забудьте про 5 розділ, де ви маєте зцілитися.
Now, if you're not going to do that, forget, just to close your Bible. Forget the 5th chapter where you're supposed to get healed.
Ну, я не маю радості.
Well, I don't have any joy. Are you born again?
А ви народжені згори?
Yeah.
Так. Тоді вона у вас є.
Well, you do too. No, I don't either.
Ні, немає.
Yes, you do. No, I don't.
Ні, є.
Yes, you do.
Ні, я її не маю.
No, I don't.
Ні, маєте.
Well, what is the fruit of the Spirit?
А що є плодами духа?
Well, there's love.
Ну, любов.
Oh. Oh, that joy.
О, радість.
<laughs> That's joy you're talking about.
Ви про цю радість говорите?
Well, what do you read over in the book of Nehemiah?
Що ви читали в книзі Неємії? Ні, це не те, що там говориться.
No, that's not what it says. It says they were grieving, and then they told them, stop grieving because the joy of the Lord is your strength.
Там сказано, що вони сумували, а потім їм було сказано припинити сумувати. Бо радість від Господа – це ваша сила.
I've done the same thing.
І я робив те саме.
I've started before it says, the joy of the Lord is my strength.
Я починав, бо радість від Господа – моя сила.
Go back over there and read about the joy of the Lord before you start jumping around.
Поверніться туди і прочитайте про радість від Господа, перш ніж ви почнете стрибати. Амінь.
<laughs>
Алілуя!
Hallelujah.
В цьому нема нічого неправильного.
There's not anything wrong with that.
Але я кажу про те, що ми висмикуємо вислів «радість від Господа моя сила», і це перетворюється на якийсь сленг.
But what I'm saying, we get over into, but the joy of the Lord's my strength, and it becomes a cliche. <laughs>
А вам потрібно подивитися на це і прочитати контекст.
And read around it.
О, ця радість!
Oh, that joy. They had to make a decision
Їм потрібно було прийняти рішення, що радість від Господа була їхньою силою,
that the joy of the Lord was their strength because they were grieving.
бо вони сумували. Алілуя!
Hallelujah. So,
І замість того, щоб перестрибнути на 24-й вірш,
instead of jumping right to verse 24,
Повернімося до 25-го вірша
To the 25th
першого розділу першого послання Петра. Але Слово Господнє перебуває навіки.
But the word of the Lord endureth forever.
А це є те слово, яке вам проповідане.
And this is the word which by the gospel is preached to you. Wherefore, laying aside all malice.
Тому, відклавши вбік всю злобу, гаразд, відклавши вбік всю злобу.
Well, laying aside all malice.
Брате Коупленд, я навіть не знаю, що таке злоба.
I don't even know what malice is. Well, it isn't good.
Що ж, це щось погане. Тому відкладіть це, байдуже що це.
Lay it aside, whatever it is. Open your iPads.
Відкрийте свої айпеди.
Isn't that strange?
Хіба це не дивно звучить? Гаразд.
All right.
Дозвольте мені. Я прочитаю це з нового перекладу короля Якова, бо я хочу, щоб ви просто послухали.
I'm going to read these from the New King James. I'd like for you to just listen. Laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy,
Відклавши вбік всяку злобу, весь підступ та лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новонароджені немовлята,
and all evil speaking, as newborn babies desire the pure, sincere milk of the word, desire the pure milk of the word that you may grow there.
полюбіть чисте, полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб завдяки йому ви могли зростати.
You know, there's far too many Christians that don't even get warm milk.
Знаєте, є дуже багато християн, які навіть теплого молока не отримують.
Just rehash the same old pattern over and over and over again.
Їх просто знову і знову різними словами годують тією самою дитячою сумішю.
Not in this church.
Але тільки не в цій церкві.
So in churches like this and meetings like this and those of us that live in these circles, we are responsible for a lot.
Тому в таких церквах, як ця, і на таких зібраннях, ті з нас, хто спілкується в колі слова віри, ми відповідальні за багато речей.
Because we call ourselves word people, people of faith.
Бо ми називаємо себе людьми Слова Божого, людьми віри.
And people, you know, say that about us and think that it's a slanders.
І люди говорять так про нас, вважаючи це чимось образливим.
Ooh, man, it feels good when they say I'm a word man.
А я радію, коли кажуть, що я людина Слова Божого.
Yeah, I'm a word man.
І, Біле, пригадуєш, коли нас називали касетними хробаками?
And Bill, you remember when we used to be tape on them? You know, I've gone back to my cassette tapes.
Знаєте, я повернувся до моїх касет.
I got tired of listening to those CDs.
Мені набридло слухати ці компакт-диски, бо я не можу ними належно управляти, зупинити чи знову щось прослухати.
You can't stop them, do anything. I got a treasure trove of cassette tape.
Але в мене є великий архів касет з проповідями.
Amen.
Амінь.
Coming to him as a living stone, rejected indeed by men, but chosen by God, a precious.
Приступаючи до нього, до каменя живого, людьми відкинутого, але Богом вибраного, дорогоцінного.
You also, as living stones, are being built up a spiritual house, a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ.
І ви самі, як живе каміння, збудовуйте себе у дім духовний, священство святе, щоб приносити духовні жертви, приємні Богу Ісусом Христом.
Therefore, it is also contained in the scripture, behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect, precious, and he who believes on him will by no means be put to shame.
Бо в Писанні сказано: «Ось кладу я на Сіоні камінь наріжний, вибраний, дорогоцінний, і хто увірує в нього, не буде осоромлений».
Well, there's a lot of things here before we ever get down to the healing part.
І перш ніж ми дійдемо до тієї частини про зцілення, тут також є багато іншого.
A stone of stumbling, a rock of offense.
Камінь спотикання і скеля спокуси.
They stumble, being disobedient to the word, to which they also were appointed.
Об нього спотикаються вони, не вірячи слову, на що і призначені були.
You are a chosen generation, a royal priesthood,
Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люди власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого.
a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light, who once were not a people, but are now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy.
Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані.
Beloved, I beg you as sojourners and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul, having your conduct honorable among the Gentiles, that when they speak against you as evildoers, they may by your good works which they observe glorify God in the day
Улюблені, благаю вас як приходьків та подорожніх, щоб ви стримувалися від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся поміж поганами належно, щоб вони за те, що вас обмовляють немов би злочинців, побачивши добрі діла ваші, славили Бога в день відвідання.
of visitation.
Отже, коріться.
Therefore, submit yourselves. Are you listening to this?
Ви чуєте це?
Are you reading?
Ви чуєте?
You're reading it along with me?
Ви читаєте це разом зі мною?
Are you seeing that?
Отже, коріться кожному людському начальству.
Submit yourselves to every ordinance of man. It doesn't stop there.
І це ще не кінець речення.
For the Lord's sake.
Заради Господа. Не для себе і не заради себе.
Not yours.
Заради Господа.
For the Lord's sake. Or to governors,
Чи то володарям, як від нього посланим для покарання злочинців та для похвали доброчинців.
as to those who are sent by him for the punishment of evildoers and for the praise of those who do good.
Отже, все це для Господа та заради Господа.
Now, all of this is for the Lord. For this is the will of God, that by doing good you may put to silence the ignorance of foolish men,
Бо такою є воля Божа, щоб ми, роблячи добро, гамували неуцтво нерозумних людей, як вільні,
as free, yet not using liberty as a cloak for vice, but as bondservants of God.
а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, але як раби Божі. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте.
Honor the people for the Lord's sake, love the brotherhood for the Lord's sake, fear God for the Lord's sake, honor the king.
Поважайте царя.
Поважайте царя.
Honor the king.
Незважаючи на те, подобається він вам чи ні, заради Господа і для Господа.
Whether you like it or not, whether you like him or not, for the Lord's sake. Honor him.
Шануйте його.
Honor the president.
Шануйте його.
Honor him.
Шануйте. І там нічого не говориться про те, чи подобається вам його політика.
Didn't say anything about liking his politics. But he's there.
Шануйте його. І в другому розділі першого послання до Тимофія нам сказано заступатися і здійснювати молитви, прохання за всіх людей, за царів
And in 1 Timothy chapter 2, we are told to intercede and prayers of supplication for all men,
і за всіх, хто при владі.
for kings and all that are in authority.
Бо це добре і приємне Спасителю нашому Богу,
For this is good in the sight of God our Savior, who would have all men to be saved and come to the knowledge of the truth, that there is one mediator between God and men, the man Christ Jesus,
який хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Бо є один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, який віддав себе для викуплення всіх.
who gave his life as a ransom for all to be testified of in due And we are words of that testimony.
Таким було свідоцтво часу свого. І ми слова цього свідоцтва.
Now, let me get back over here.
А зараз дозвольте мені повернутися туди, де я був.
That 18th verse, servants, be submissive to your masters with all fear, not only to the good and gentle, but also to the harsh.
18-й вірш. Слуги, коріться панам своїм з повним страхом, не тільки добрим та тихим, але й суворим. Бо те догоджає Богу, коли хтось, думаючи про Бога, терпить недолю, страждаючи несправедливо.
This is commendable if because of conscience towards God, one endures grief, suffering wrongfully.
Бо яка похвала, коли терпите ви, як б'ють вас за провини?
For what credit is it when you are beaten for your fault, you take it patiently?
Але якщо, роблячи добро і страждаючи терпите, це догоджає Богові.
But when you do good and suffer, if you take it patiently, this is commendable before God.
Подивіться 21-й вірш.
Look at that 21st verse.
Бо ви на це покликані.
For to this you were called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow.
Бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб ми йшли слідами Його. Він залишив нам приклад, щоб ми наслідували Його.
Leaving an example
Залишив нам приклад, щоб ми наслідували Його.
for us to follow.
Інакше кажучи, Він побував на нашому місці, чи не так?
Leaving an example you
Залишив приклад, який ви можете наслідувати. Бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб ми йшли слідами Його.
because Christ also suffered for us, leaving us as an example that you should follow in his steps, who committed no sin, nor was deceit found in his mouth, now we're supposed to act like this.
Він не вчинив жодного гріха і не знайшлося в устах Його підступу. Саме так нам слід поводитись.
If we commit sin, what do we do?
Тому якщо ми вчиняємо гріх, то що ми робимо?
Repent right now. I mean, don't even think about it.
Одразу ж каємось.
Just repent right on the spot.
Тобто навіть не зволікаючи, одразу покайтесь.
If you're looking at some person and you said something to them, you said, no, wait, wait a minute.
Якщо ви розмовляєте з кимось і ви сказали якусь неправду, то скажіть: ні, зачекайте хвилинку.
Whoa, wait a minute. No, I just lied to you.
Ні. Я щойно збрехав вам.
I hadn't said that 1,000 times.
Я не говорив це 1000 разів, я сказав це 3 рази.
I said it 3 times. I just lied.
Я просто збрехав.
<laughs>
Отже, що ви робите?
So what are you doing?
Ви виправляєтесь.
Correcting.
Ви виправляєтесь.
You're correcting yourself.
Так, ви судите себе.
You're judging yourself.
Ви судите себе. Коли його лихословили, він не лихословив навзаєм.
When he was reviled, did not revile in return.
А коли він страждав, то не погрожував, а передав тому, хто судить все справедливо.
When he suffered, he did not threaten, but committed himself to him who judges righteously, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sin, might live for righteousness, by whose stripes you were healed.
Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами його ви зцілились, бо ви були як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ.
For you were like sheep going astray, but have now returned to the shepherd of
І перш ніж ми дійшли до зцілення,
There was a lot of correction before you ever got down to the healing.
було багато виправлення.
Журнал «Переможний голос віруючого» – це безкоштовний щомісячний журнал «Місія Кенета Коупленда», який розсилається партнерам і друзям по всьому світу. Він наповнений вченням на основі Слова Божого, щоб допомагати вам зростати духовно.
Читаючи статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів, ви будете отримувати відкриття із Слова Божого. Також там є свідоцтво наших партнерів, які віддають Богу славу. Історії тих людей будуть надихати вас підніматись у вашому ходженні з Богом. Ви можете читати наш журнал на нашому сайті або ж отримувати його в друкованому вигляді, якщо оформите на нього підписку. На нашому сайті ви також знайдете в архіві попередні номери наших журналів. Журнал «Переможний голос віруючого» призначений для того, щоб ви могли ним ділитися. Тому, знаходячи в ньому те, що благословляє вас, діліться цим з вашою сім'єю та друзями, щоб вони також могли жити в перемозі. Дякую за те, що приєднались до нас. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.